Парні, всім привіт, на каналі zhemych, це мій канал, підписуємося, ссылка телеграм-канал, як кажуть, або тут, або в описі під кожним відосом. Там не копіпаста, тому багато різної інфи, якої немає. Далі, парні, тут відосики на старт, самі кращі картки 79, 81, 82 рейтингом. Далі українці, далі тут ще буде відос, який ще не вийшов. 83 рейтинг, самі кращі картки. Ми переходимо до рейтинга 84, самі кращі картки, які ми можемо лінкувати наших гравців, і тут дуже є багато цікавого. Наприклад, той самий Пікфорд, да? Ми бачимо Нойера з плейстайлом, і це вже явний фаворит у ваш склад, бо тому що в нього є плейстайл. Є Щесний, який рейтинг 84, в FC 25 теж вроде 84. Далі Хамптон, це нас не цікавить, є Жота, да, хороший, Коста точніше, 84. Є Мамардашвілі, непоганий воротар, але, як на мене, тут явний фаворит, хоч і Бундесліга, хоч і Баварія, але це Нойер. Чому? Бо тому що у нього є золотий плейстайл. Звісно, якщо воно до АПЛ, ви берете Пікфорда, чому не Мамардашвілі, бо тому що Грузія нереальна. Тому для мене два фаворити — це Нойер, бо тому що плейстайл це прям номер one. Я буду хотіти його, бо тому що це дуже жорсткий плейстайл, хороший, і Пікфорд. Тому такі явні два фаворити 84-го складу. Переходимо до центральних захисників, і тут, звісно, да. Тут уже Італія до Генріха Мхітаряна 83 рейтинга, плюс жокей. Пей 75 непогано, Деф 86, він ще плюс жокей, плейстайл, це вже непогано, це дуже багато чого дає. Едер Мілітао 84 рейтинга, теж хороша карточка буде з пейсом, ударом, це чисто до Муріло і ЗПЛ або Камавінги з Реал Мадрида. Є Ацербі без пейса, це нас не цікавить. Вівіан, Атлетіко Більбао, Іспанія, 79-й пейс, але я думаю, він буде не цікавий, але це вже теж цікаво. І Деврей, і Орбан нас не цікавить. То по факту тут хто, парні? Жіночок ми не роздивляємося. Жіночки слабенькі, як не крути на початку. Тут імба хто? Павар з хорошим дефом і хорошим пейсом. Далі Едер Мілітао і Вівіан. Все інше не цікаво, тому що немає пейса, це прям картки ні о чому. Тому, як то кажуть, вибор є, 83, 84, подивилися відосики, заповнили і так далі. Тобто воно один одного лінкує, це прям імба. Далі, пацани, 84 рейтинг ЛЗ. 83-й там був тільки Бальде, і, як я говорив, 81-й є Мендіше. Такий хорошенький, дешевенький карточка буде, бо що Бальде це Барселона, там всього лише одна 83, він буде оверпрайс. І так, що ми бачимо? Ми бачимо тут дуже <clears throat> багато цікавих карточок, пацани. І тут прям АПЛочка. На ЛЗ тут у нас є що? Тут вибор, в принципі, невеликий, але карточки цікаві. Це, звісно, з Арабських Еміратів, це Тео Ернандес, Мета FC 25.
Я думаю, він буде теж крутим, але не таким метовим, тому що, по-перше, контора міняє мету, був Ван Дейк, та тепер Тео Ернандес, FC 26 буде щось інше, але ліга за счет ліги буде тяжко його лінкувати, але на майбутнє це дуже гарна ігрова картка. Далі Ольга Кармона з пейсом, але жіночок тяжко ними грати. Далі Кукарелія без пейса 75, але якийсь не який деф є, даже хороше дрібло. Є Гвардіол, Йошко Гвардіол, 78 пейс, плюс плейстайл блок і плюс 84 деф. Альфонсо Девіс тяжка карта, вона не кожному зайде. Чому? Бо тому що є пейс, немає дефа, тому, як на мене, тут хороша карточка в основу це Гвардіол, чисто ж посадить, щоб він не бігав нікуди, і за счет плейстайла він буде щось там блочить. Правий захисник, тут вже поцікавіше. Тут, мабуть, number one це Маркос Льоренте, легенда FC 24, FIFA 23, дуже гарна карточка була, всім подобалась. Тут є пейс, є який-не який деф, тому це прям основа основ, наверное, буде. Канцело FC 24, FC 25 теж був цікавий. Тут дивіться, зв'язочка, до речі, може бути Тео Ернандес на ЛЗ і Канцело на ЛЗ, на ПЗ, точніше, клуб один той самий, плюс лінк, плюс Косту, на воротаря, Португалія. Але ладно, Коста це такий собі приклад. Офігенно, тобто подбор карточок. Жіночки нас не цікавить. Дюмфріс, гарна картка до Аке, до кого там був, не пам'ятаю вже. Тобто теж гарна картка з пейсом, деф слабенький, але є ріст. Рост є хороший, тому тут Дюмфріс, Канцело і Маркус Льоренте це прям явні фаворити, а якщо вам випаде Тео, купляєте Канцело до нього і все. Тому Маркос Лоренцо це must have з Дюмфрісом, це прям легендарні картки будуть розбиратися, як гарячі пиріжки. Я думаю, Маркос Льоренте, він буде мало кому палить, він буде максимально дорогим на старті, тому в більшості випадків будемо, як то кажуть, їсти Дюмфріса. <laughs> Ну, він буде дешевше 100%, тому що серія А, і, ну, це таке собі, якщо чесно. Але до Мхітаряна рейтингу 83 буде саме раз лінкар. Далі, парні, поїхали. Центральні півзахисники, це тут є дуже багато хороших карт, але Аргентина плюс МЛС це вже не цікавить, хоча по XG він просто імба, але і з пейсом, але ні. Так, Енцо, пейса немає, але карти хороші, це типа той самий Лука Модрич, тільки там пейс 64, тут 68, але тут Челсі, плюс закидушка ця, яка таке собі, але Аргентина, дефа немає, тому теж таке собі по факту. Вот Рубен Невеш до Тео Ернандеса і Канцело Рубен Невеша ставить, а пейс 57, сорямба, пацани, <laughs> херню ляпну. Є Бернардо Сілва з золотим плейстайлом, але перший пейс 61, да, тут, звісно, є паси 83, плюс тікі-така, це, звісно, прикольно, немає швидкості, немає дефа, це таке собі. Ну, це, мабуть, більше ЦАП, але без швидкості це навіть не ЦАП, я не знаю. Це прям фодер фодером. Далі це Бундесліга з пейсом 62, не цікаво. Чуамені 71, слабенько, але непогано. Це до Камавінги в пару 83 і Чуамені 84.
Далі, тут більше нічого цікавого немає, до речі. Тут з 84-х рейтингів прям біда. ЦП ЦАП, ЦП ЦО прям біда. Тут прям навіть немає що відзначити. Ну, наверно, Енцо, да? P68, але тут дефа нема ні хрена. І Бернардо Сілва, ну, теж таке собі. Ну, блін, ці статки, звісно, мене манять, ці паси, да, дрібло і удар непогані, але це більше ЦАП. Це більше ЦАП чи ЦОП ЦП, бо тому що ні швидкості, ні дефа немає. Що мені, наверное, number one з 84-х, все інше прям боль. Тобто все інше не підходить, на мою думку. Далі, парні, ліві вінгери рейтингом 84. Тут багато є хороших карток, таких як Гакпо, 84 рейтинг, хороший, да? Може замінити то в пару до Фрімпонга. Тобто і Аке, і так далі. Фрімпонг, Голландія, ну ви поняли. Далі Сальмочка, яка буде overprice, і мав в неї удари 84. А в принципі, Гакпо теж буде overprice. Сальмочка буде overprice, але лінчити її можна, бо тому що Іспанія, хоч і Барса, там по-любому гравця якогось Барса ставиш, і це вже лінк. Далі Рафа Ліао, 5 плюс 4. У нього було 5 плюс 5, вроді, якщо не помиляюся. Вже 5 плюс 4. Хороша карточка. Він тяжкий, тяжкий в дріблінг 80, а, 86 непогано. Він все одно тяжкуватий на початку гри, ним дуже тяжко грати. Є Барколя. От Барколя теж буде гарна картка, у нього рейтинг 84, в минулому році був 81. Я ним грав навіть трошки. То тут вже з 84-го рейтинга на ЛВ дуже багато гарних карт. Це Барколя, це Рафа Ляо, це Португалія, це на ЛЗ Кансело, да? Це вже прям топіще буде. Далі. Далі, далі, далі. Сальмочка, звісно, була теж непогано, ну і хер зловиш. Гакпо, да. Та ти саме даже засади, оці, засадун, <laughs> теж непогана картка буде під Ді Лоренцо на ПЗ, да? Італія, італійська ліга, під Ді Лоренцо на ПЗ буде гарна карточка за Сангні, ним вона спокійно буде поганяти. Грімальдо це таке собі. Без пейса, без удара, лол, тільки є пас і дріблінг, і без захиста, лол. Він ні ЛЗ, ні ЛВ, ні лівий півзахисник, таке собі. Жіночок ми не дивимося. Тому Барколя, Рафа Ляо, Сальмочка, Гакпо і Засангні. Не знаю, як він прочитається, напишіть в коментарях. Гарні картки. Сальма overprice, Рафа Ляо теж буде overprice. Ми цих карток не побачимо. Барколя щось трошки буде стоїти. Тепер нам вже пригодився 83-й воротар під Барколя. Але його можна за счет французів просто лінчити. Коротше, а на ЛВ 84 рейтингів хватає. Переходимо до РВ. Тут Мілан, Пулісік, да, гарна картка 84 рейтинга. Ми вже говорили про, хто тут був з Мілана, про Рафа Ляо, да, ну, Португалія, конечно, тяжело лінкувати, Рафа Ляо буде дорогим.
Але італійські команди є. Гарна картка. Да, за счёт його нації буде тяжко лінкувати, але ліги там можна. Тобто серію А можна потужно зібрати. Мареза, ну, Алжир плюс Саудіти — це unluck, пейса немає. Ну, таке собі там 83, 82, 81 картки рази його щолкають просто без шансів. Ну і Діабі з плейстайлом, це буде картка overprice. Там є 81, вроде бы, якщо не помиляюся, чи 82. Не Ді, боже мой, з Борусі Дортмунд, як його звати. Ну, ви поняли, теж з ракеткою, і він навіть буде цікавіше буде, бо тому що там Бундесліга, легше лінкувати. Тут наші плейстайли є, швидкість є, да, але за счёт ліги і клуба дуже тяжко буде. Та й удари 75, 84 рейтинг, да. Наче прикольно, а наче ні, нам тяжко буде грати, коротше. Ну тут ж його буде нереально залінкувати, але потенційно картка не, хороша, але, як на мене, вже лучше Пулісіка, тому що тут Мілан і Серія А це все-таки легше, ніж просто лінкувати за счёт французів. Далі, парни, ЦАПи. І на ЦАП тут є Саншет. Ну, непогана, непогана картка, 4 плюс 4. Хаві Сімонс. Тоттенхем, до речі, Тоттенхем це АПЛ, це плюс, боже мой, і Гакпо, і з Ліверпуля, що там ще є? Фрімпонг, плюс Акеша з Манчестер Сіті. Непогані, непогані статки, до речі. Далі Іско, да? Іско без пейса, це прям таке собі. Звісно, 66 вже. Ну, коротше, це жесть. Тому Сімонс прям буде not bad. В принципі, Саншета теж можна пробувати. Ну, це, я думаю, ці статки 83 удари і 85 пас і 85 дріблінг йому не допоможуть. Тобто ним ніхто не буде грати. І переходимо до форвардів. Тут ми бачимо Оле Воткінса, 77 пейс до відзення, Мармуш 89 пейс, 85 удар, це буде просто пушка. Форвард в основному на нього, і він може грати ЛВ і ЦАПа, це прям люта імба. Я думаю, буде лютейший overprice на початку, звісно. Лякака, 79 пейс, я йому прощаю. Прощаю 79 пейс. Лукаку мій любимчик, FC 24, він дуже подобався Лукаку. FC 25 у нього не було пейса, було ним тяжко грати в основному, тому що коли він виходив, сам був без пейса. Ну, грубо говоря, він був неграбельний, але моделька мені подобається. 79-й пейс, знову ж таки, прощати його можна. Але тут того дріблінг 75 це прям фодерюга, але Ді Лоренцо, да, воротар 83-й, і або на ЛВ поставити Тросарда з Арсенала, тобто можна його лінкануть. Тобто я вам варіанти підкидаю PCS. Лукман. Я не пам'ятаю, чи він перейшов чи ні. Нігерія тяжело, але серія А статки потужні. Статки потужні, не можна грати. Тобто лінкануть ще якось можна. Сорлот, здорова кабанюра, 77 пейс, 76 дрібло, це прям аут, як і Лукаку, це сразу мимо. Ну, звісно, попробувати його можна, пацани, але це не грабельна карточка. І далі Редондо, <laughs> Альба, тут нема про що говорити. Але <laughs> статки непогані, до речі. Реал Мадрид, Іспанія, ще можна навіть попробувати, але троєчка на слабі, це, звісно, біда, але удар є.
Тому, як то кажуть, можна пробувати. Цю діваху з Нью-Йорка, МЛС, клікануть нереально. Тому якось так, 84 картки, звісно, вже поярче, і статки якісь є, да, навіть в деяких є плейстайли, тобто різноманітність є, але в основному мало є що вибрати. Тому. Але опять-таки, ви дивитесь відос на старт, далі ви дивитесь відос на кращий рейтинг 83-го і закінчується цим відосом кращий рейтинг 84, ви можете такий full link зробити. Да, деякі карточки будуть overprice, якщо ми візьмемо тут ту саму лівих вінгерів, ну, ви розумієте, що це Сальма, Гакпо, я теж думаю, не Гакпо, наверное, не сильно буде дорогий, бо тому що 83 Сальмочка буде дуже дорогой, Рафа Ляо буде дорогим. От Барколя, типа Гакпо, прям хороші лінки будуть. Хоча Барколя теж тяжело буде залінкувати, бо тому що з 83, 84, з 83 тільки є воротар з Ліля, француз. А 84 я ні одного картки з Франції не бачив. Тобто, по факту, покамість тяжко буде залінкувати, але за що Чуамені 84, Камавінга 83, да, і воротаря можна його залінчити за счет нації. Тому що Франція — це завжди хорошо. Такий буде відос. Надіюсь, вам він подобався. Надіюсь, він вам був цікавий. З вами був zhemych. До скорих зустрічей.